Всім привіт! На зв'язку знову я. Ми знову сьогодні в гаражі. Видався вільний день, і я вирішив дістатися до ось цього свого розходоміра, який я вирішив замінити. Я вже розказував у попередньому відео, що почалися невеличкі потроювання в двигуні. Я підозрюю, люди, до яких я їздив, підозрюють, що 95% проблема в цьому розходомірі. Тому що датчики, регулятор холостого хода ми міняли, датчик положення дросельної заслонки ми міняли, датчик регулювання, вірніше, навіть не датчик, а регулятор тиску палива ми міняли, датчик температури на блоці ми міняли. І підсос повітря ми перевіряли, форсунки ми також міняли разом з ремкомплектами. Тобто там усе, в принципі, ну, якщо не новеньке, то, по крайній мірі, робоче, як я гадаю. Залишається один єдиний варіант – це розходомір. Ну, всі схиляються до того, що 99, 95% це він. І сьогодні я вирішив його замінити. Я це ніколи не робив, я не знаю взагалі, як це робиться, як він знімається, де він відкручується. Будемо все це робити, власне, разом з вами. Отож, я знайшов чоловіка, який підігнав мені ось такий новенький розходомір. Ось це вся ось ця штука металічна разом з цією кришечкою. Ну, вірніше, він не новий, він, звісно, що вживаний, тому що нової такої запчастини до такої машини ви вже не знайдете. Але чоловік їх налаштовує саме під 2-літрові двигуни, опломбовує, пише дату і, власне, дає гарантію на 100 тисяч пробігу. Так що буде видно, дає гарантію на 100 тисяч пробігу. Ну що ж, повіримо, будемо пробувати його міняти, ставити замість цього розходоміра. Зараз ми його знімемо, подивимося, в чому там різниця і чим вони відрізняються. Для початку давайте ми його знімемо. Зняти сам розходомір не складно, але, ну, як завжди, перед виконанням якихось робіт, де є фішки, де щось треба зняти, нове поставити і під'єднати фішку, мені один дуже добрий знайомий, дуже хороший майстер говорив завжди: від'єднуй мінусову клему від акумулятора. Тому давайте ми це швиденько зробимо. Так, клему ми від'єднали, радять завжди це робити, тому що, ну, всяке буває, десь коротне, десь це електрика, це електричні всякі доріжки, проводи і так далі, не дай Бог наробити собі якоїсь біди.
Отож, клему я від'єднав, і що тут я буду зараз робити? Я, напевно, зніму ось цей хомут і зніму ось цей хомут. Цю гофру повністю зніму, щоб мені було тут зручно до цього всього діла долізти. Можна було, в принципі, від'єднати ось цей тільки хомут, але вона тут буде мішати. Я думаю, що простіше її повністю зняти, потім просто поставити на місце. Так, тому ми відкрутимо ось цей хомутик, попустимо його. Так, і відкрутимо ось цей хомутик. Так, тут не так просто його відкрутити, треба взяти інший інструмент. Так, потрібна тут головка, якщо я не помиляюсь, на 7. Навіть не на 7, а на 6. Тому що шапка на цьому хомуті вже геть зализана, я все ніяк не зберуся його поміняти. До речі, друзі, раджу вам ось такі штуки, як хомутик, завжди ставити нові, тому що нещільне прилягання цього хомута, воно може якраз таки і дати ці самі підсоси повітря і інші проблеми. Тому цей хомутик обов'язково ближчим часом я поміняю. Так, отож, знімаємо гофру. Так, знімаємо її звідси і знімаємо її звідси. Ставимо її на бік, тим часом поки що вона нам не потрібна. Так, далі нам необхідно від'єднати, звісно, штекер цього розходоміра. Так, ну і що ж, і подивитися, як це все діло тут прикручене, як його відкрутити. Так, гадаю, що це буде нескладно. Нам необхідно відкрити кришку повітряного фільтра. Це найперше. Як завжди, в старих машинах щось не піддається. Щось треба за допомогою додаткового інструмента.
Так, від'єднали повітряний фільтр, вірніше кришечку. Заодно подивимося, в якому стані цей фільтр, можливо, його варто також поміняти. Так. Ну, фільтр у нас, в принципі, ще цілком. Не потрібно його міняти, я його нещодавно міняв, до речі. Так, поки що ми його залишимо. Так, і тут ми бачимо, що? Бачимо кріплення один болтик і бачимо всередині кріплення на 4 болтики. Так, давайте подивимося, як виглядає наш новий розходомір, чи все збігається. Так, все тут збігається, один болтик збоку і 4 болтики тут, які треба буде дати старі. Ну що ж, далі я вже, напевно, не буду вам показувати, тому що тут, ну, якби нічого складного немає. Від цієї кришечки ми відкручуємо ось від цього вуха болтик, відкручуємо ось ці 4, де ці планочки. Ну і, власне, цей розходомір мав би знятися, мав би звідси вилізти. Тому я роблю паузу, тобто як я кручу болти, я гадаю, що це буде нецікаво. Повернуся вже, коли я цей розходомір зніму. Отож, новий розходомір на місці. Я не став вже знімати процес зборки, ну там всього-навсього 4 болта і один оцей великий. Як правило, як завжди, на старих запчастинах дещо позакисало, я ледве відкрутив. Тут ззаді є така пластмаска, вона в мене тріснута чомусь була, але я думаю, що на роботу розходоміра це не повпливає. В разі чого я переговорю з хлопцями на СТО, якщо це критично, то я просто куплю бушний корпус від фільтра та й все. Але думаю, що це просто фіксатор, він там якби ніякого електричного контакту немає і нічого там якби, ну, на нього, на роботу його не впливає. Тому зараз будемо пробувати заводити, будемо пробувати дивитися, що відбувається, як працює машина, як працює двигун. Так, трубочки всі на місці. Все ми на місце поставили, все поставили, тут закрутили. Так, ну що ж, попробуємо. Зараз знімемо з салону, що буде відбуватися, як машина взагалі себе буде вести. Що ж, давайте спробуємо, чи взагалі допомогла нам заміна розходоміра. Що я зараз очікую побачити? До заміни розходоміра я, на жаль, не встиг це зняти на відео. Коли я заводив авто, був скачок на 1000 обертів, і потім оберти падали на 700-750, і машину починало трясти. Тобто мотор починало трясти, ну чи троїти, не знаю, як це правильно назвати.
Себто було явно видно, що двигуну не вистачає обертів. Мало б бути як? Мали бути прогрівочні оберти в районі 1000, і потім уже через декілька хвилин, коли мотор прогрівається до плюс-мінус робочої температури, ну не робочої, тому що робоча там в районі 80 чи 90, але коли мотор прогрівається вже і не потрібно таких високих обертів, двигун скидає ці оберти вже на 800, там на 750 і так далі. У мене цього не було. Тобто у мене зразу стрілочка скакала до 100, до 1000 і буквально через секунду падала на 700, і двигун, ну, потряхувало його, і була його нестабільна робота. Тобто мені це дуже не подобалось. Ми міняли датчик холостого ходу, підкидали новий. Міняли датчик положення дросельної заслонки, підкидали новий, пробували, чи в цьому причина, але, як виявилось, причина була не в цьому. І я маю велику надію, що причина у розходомірі. Себто зараз я очікую побачити, коли я запущу автомобіль, я очікую побачити, ну, район 1000, і щоб ці оберти не спадали. Тому давайте спробуємо. Я маю надію, що оця заміна двигуна, перепрошую, заміна двигуна, боронь Боже, заміна розходоміра нам допомогла. Давайте попробуємо запустити авто, подивимося взагалі, чи щось змінилося. Ну, це вже зовсім інша ситуація, це мені вже подобається. Оберти тримаються на тисячі, вони не падають. Немає такого, як було раніше, що вони гасились буквально за одну-дві секунди, гасились на 750 і відчувалось явно, що автомобілю не вистачає холостих. Тобто, ну, це чути по двигуну, це чути по його роботі. Зараз уже зовсім інша ситуація. Як бачите, оберти стоять на тисячі, вони тримаються, так вони повинні протриматися хвилини 3-4, поки двигун не прогріється до певної температури, потім вони трішки опускаються. Тобто є вже певна регуляція холостих обертів, і в цьому допомогла заміна розходоміра. Так, давайте я заглушу.
І в цьому допомогла заміна розходоміра. Тобто це мені вже подобається, зовсім інакше працює двигун абсолютно. Відчувається невеличка вібрація, невеличке потроювання, але я думаю, що тут уже причина далеко не в розходомірах. Тут уже треба дивитися буде до ось цього ланцюжка, кришка розподільника запалювання, дроти запалювання і свічки. Ну, це пізніше, не про це зараз. Тобто тут уже якби видно явно покращення роботи. Нагадаю, так, тобто до заміни розходоміра холості оберти стояли в районі 750, навіть до 800 не дотягувало. Ну, ось по цьому тахометру важко сказати там до одиниці, звісно, але так на око десь в районі 750, одразу після заводки. І зрозуміло, явно і по відчуттях, як працює двигун, було зрозуміло, що цих обертів замало. І я говорив з власниками таких автомобілів, вони кажуть, що ну, холості повинні бути одразу після запуску в районі 1000. Тобто це так звані, як мені пояснили, прогрівочні обороти. Зараз вони вже у мене є, тобто, як ви бачили, оберти стають рівно на 1000 і вони не падають. Це вже класно, це вже добре, значить заміна розходоміра дала якийсь результат. Отож, підсумуємо, друзі. Ну, напевно, заміна розходоміра не так стосувалась до потроювання, подьоргування, до, скажімо так, нестабільної роботи двигуна. Але, знову ж таки, ця нестабільна робота двигуна на холостих одразу після заводки автомобіля була обумовлена тим, що автомобілю, двигуну не вистачало холостих. Одразу, як заводиш автомобіль, 750 холостих на холостих, цього замало. Вони такі повинні бути вже пізніше, після 3-4 хвилин роботи. Але одразу, коли заводиш машину на холодну, вони повинні бути в районі 1000. Цього в мене не було. Перебравши регулятори холостого ходу, датчики дроселя, датчик навіть положення колінвала ми пробували підкидати другий, нічого не допомогло. Допомогла тільки заміна розходоміра. Отож, якщо у вас буде на автомобілі, ну, власне, можливо, у когось Omega А, можливо, у когось Вектора А, там Кадет, напевно, там двигуни однакові і схема вся однакова. Якщо ви заводите автомобіль і у вас оберти не піднімаються до 1000, вони залишаються в районі 750-800, і ви відчуваєте явно, що цього для двигуна замало, тобто двигун потряхує, двигун дьоргається, тобто він працює нестабільно, некрасиво, не так, як повинно бути. Знайте, що ну, тут 99% це проблема у розходомірі.
Не факт, що його потрібно міняти, можливо, його можна просто налаштувати. Є люди, які займаються налаштуванням, переробляють навіть на безконтактні розходоміри, тому що розходоміри в нашому автомобілі, в Omega А, вони йдуть, ну, можна сказати, механічні. Там є спеціальна плата, є такий бігуночок, є доріжки, і от регулювання суміші відбувається, ну, ось цим бігунком по цих доріжках. Тобто, якщо стираються доріжки або виходить щось з ладу, розходомір працює неправильно, відповідно, робота двигуна стає вже нестабільною. Тобто ось ця суміш, яка формується для роботи двигуна, вона вже не така, як потрібно, і відповідно в роботі мотора це відчувається. Можливо, хтось буде, хто зможе переробити вам розходомір під безконтактний, можливо, хтось буде, хто зможе налаштувати цей розходомір, але в моєму випадку заміна розходоміра вирішила проблему. Холості зараз стають на тисячі, і я цим безмежно задоволений, тому що це, власне, те, що я і хотів, це те, чого я планував добитися, власне, заміною розходоміра. Далі ми будемо дивитися вже до інших схем автомобіля, до інших ланцюгів, до запалювання і так далі, щоб довести роботу двигуна вже фактично до ідеалу, тому що, ну, дуже багато нюансів, старе авто і так далі. Тому дещо, можливо, треба буде поміняти, дещо попробувати підкинути інше, подивитися, чи буде якийсь результат. Але наразі холості у мене 1000 обертів, тобто це те, що було і потрібно. І в цьому допоміг розходомір, в цьому допомогла заміна розходоміра. Тому, повторюсь, якщо у вас така ситуація, якщо холості після запуску автомобіля не піднімаються вище 750-800, і цього явно замало, то 99% що це проблема або у виході з ладу розходоміра, або в неправильному його налаштуванні. Тому зверніть на це увагу. Пошукайте, хто у вашому місті або десь в околицях займається ремонтом, налаштуванням. Є люди, які просто приймають розходоміри новою поштою, їх ремонтують і відправляють назад. Тому зверніть на це увагу. В моєму випадку це проблему вирішило. Ось така нотатка, таке невеличке відео, така нотатка в багаж, напевно, знань автомобіліста-початківця, що може впливати на нестабільний холостий хід, що може впливати на недостатність обертів на холостому ході.
Це розходомір, або ще його називають лопата. Тому користуйтеся, майте на увазі, кому було це відео корисне, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і не забудьте про дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. А наразі ми роботу згортаємо і прощаюсь з вами до наступних випусків на нашому каналі. Всім гарного дня!